З весни я в дефіциті і за цей час скинула вже 6 кілограмів. І сьогодні покажу, що я їм протягом дня, щоб тримати форму без жодних крайнощів. Зранку я запекла в аерогрилі лосось, він виходить соковитий і ніжний. Одночасно приготувала шоколадні мафіни без цукру. Випікаються за 20 хвилин, і все готове. До сніданку я ще зробила кабачкові оладки без олії та відварила сочевицю. Ідеальне поєднання білків, жирів і вуглеводів. Моя тарілка завжди збалансована: половина овочі, чверть в мене білок і чверть складні вуглеводи, і трішки жиру для смаку й користі. На перекус ті самі шоколадні мафіни, вони ніжні, вологі всередині, без цукру, але настільки смачно, що взагалі не відчуваєш різниці. На обід в мене ліниві голубці, вони овочево в мене м'ясні, додаю лише ложку сметани, свіжий шпинат і помідор. Просто корисно й ситно. А на вечерю білкова запіканка з овочами, куркою та яєчною заливкою. Легка, поживна і дуже смачна. Саме те, що потрібно в дефіциті. Вже завтра стартує мій четвертий марафон. Ми з дівчатами заходимо на 14 днів у дефіцит. Смачно, системно і без голоду. Хочеш результат? Пиши мені в Дірект і почни вже зараз.